Пастор Андрій, що ти бачиш сьогодні як стосовно України? Що ти відчуваєш в своєму серці стосовно майбутнього нашого, як пастор, як батько, як громадянин цієї країни? Що ти відчуваєш?
Я люблю свій народ. Я, наприклад, в серці маю чітке, не те, що таке від Бога покликання залишатись на Україні, хоча мав багато причин і можливостей виїхати. Я скажу так, від себе самого, від свого серця, від своєї душі залишатися своїм народом. Тому що я люблю його. Я хочу сказати, що я люблю його не тільки з позитивними такими сторонами, просто душності, скажімо, сімейності, але й дуже сильно негативними. І навіть за тих останніх півроку, переживаючи цей якби зворотню хвилю, це неймовірна соціологія, де можна закінчувати докторську дисертацію на ту тему, як на основі цих тисяч і тисяч відгуків братів і сестер виглядає їхнє серце, як виглядає душа нашого народу. Я скажу вам так от, тобі скажу, брате, наш народ надзвичайно сварливий, і йому щось треба з цим робити. Він не знає цього відчуття, як бути єдиними. Я не буду вже торкатися теми самої корупції і оцього закохання до грошей любою ціною, коли продаються цінності святості, але хоча б взяти оцей один момент, що таке єдинство, наш народ от про це мало знає.